Вітаю! Ми продовжуємо курс по роботі кадрів в системі Odoo. І сьогодні я вам розповім про те, як в Odoo налаштовувати лікарняні, як створювати накази на лікарняні і так, щоб ці лікарняні потрапляли потім у нас в виплату в зарплату. Отже, для початку ми заходимо в модуль «Відпустка», налаштування, типи відпустки. Ми бачимо, що у нас є перший тип відпустки лікарняний, типовий лікарняний одушний, і ми його не використовуємо. Натомість для української локалізації ми використовуємо лікарняний за рахунок підприємства та лікарняний за рахунок фонду. Отже, нам необхідно зайти в налаштування лікарняного за рахунок підприємства. Ми залишаємо схвалення за менеджером відпусток, натомість ми вказуємо, що цей тип відпустки не вимагає розподілу, тобто він є необмеженим. І так само ми вказуємо на лікарняному за рахунок фонду. Тепер давайте створимо лікарняний. Ми заходимо в модуль «Співробітники», і якщо у вас встановлені модулі по локалізації для України від нашої компанії, ви побачите меню «Листки непрацездатності». Випадки тимчасової непрацездатності у нас сюди будуть створюватися в момент, коли ми створимо листки непрацездатності, тому що вони в нас об'єднуються. Натискаємо «Листки непрацездатності» і натискаємо «Новий». Тут ми вказуємо номер листка непрацездатності, тобто коли людина вже виходить з лікарняного, приносить цей лікарняний, тобто це листок непрацездатності. Також ви, звісно, можете онлайн побачити цю інформацію, але якщо ви хочете вказувати ці дані вже коли лікарняний закритий, тоді ви вже отримуєте від співробітника цю інформацію. Ми можемо вказати, чи це продовження лікарняного, чи ні. Ми можемо вказати, чи це електронний листок непрацездатності, чи ні. Далі ми обираємо співробітника. Наприклад, у нас це буде Пчілка Ольга Миколаївна. Ми обираємо причину непрацездатності. Тобто тут у нас вже є готові типові причини непрацездатності, це може бути вагітність, догляд за хворою дитиною, за членом сім'ї і так далі. Ми ж обираємо, що це звичайний лікарняний, тобто тимчасова непрацездатність внаслідок захворювання або травм, що не пов'язані з нещасним випадком на виробництві. Якщо є страховий випадок, ми вказуємо номер його, вказуємо з по лікарняний, наприклад, у нас це буде з 4 березня, і візьмемо так, щоб було трошки більше днів, ніж 5, наприклад, по 13 березня, тобто тривалість 10 днів. Вказуємо дату виплати за рахунок підприємства, тобто у нас дата виплати може потрапляти, наприклад, в зарплату за березень, і дата виплати за рахунок фонду, наприклад, це вже буде всередині наступного місяця. Якщо видано новий листок непрацездатності продовження, ми його тут вказуємо з реєстру тих листків непрацездатності, які в нас вже створені. Натискаємо «Зберегти», натискаємо «Закрити» для того, щоб закрити цей лікарняний. Ми можемо зробити готовим до оплати цей листок непрацездатності, Можемо повернути в чернетку, і ми створюємо саму відпустку, щоб у нас в робочих записах для нарахування зарплати цей лікарняний також туди потрапив. Отже, ми натискаємо «Створити відпустку». Ми бачимо, що у нас система створює дві відпустки, адже в нас за рахунок підприємства 5 днів система порахувала, і оскільки в нас за законом за рахунок підприємства оплачується тільки 5 днів лікарняних, за рахунок фонду всі наступні дні, тобто також 5 днів. Ми заходимо на лікарняний за рахунок підприємства. Він у нас уже одразу затверджений, тобто це створюється як і звичайна відпустка, як ми з вами створювали у минулому відео. І система створює одразу пов'язаний наказ, адже саме наказ потрапляє в розрахунок також зарплати на виплату. Ми тут можемо відкоригувати дату наказу, наприклад, 1 березня, або це може бути і сьогоднішнє число, немає різниці, адже у нас виплата буде тільки в кінці місяця, коли ми будемо виплачувати всю зарплату. Можемо зберегти цей наказ. Повертаємось у відпустки, заходимо на інший лікарняний, тут уже восьмий наказ, тобто наступний створюється, і дата наказу також у нас сьогоднішнім числом. Давайте повернемося до меню «Листки непрацездатності». Ми побачимо, що у нас тут їх уже два, тобто один, який ми попередньо вказували, і новий. І давайте ми також зайдемо у випадки тимчасової непрацездатності. Тобто тут система групує, якщо в нас, наприклад, лікарняний розбивається на один, який виплачується підприємством, один, який фондом, і групує його у випадок тимчасової непрацездатності. Це який ми щойно створювали. Ми бачимо, що у нас тут групується вся необхідна інформація. Два накази, дві відпустки. А давайте ще подивимося по наказам, яка в нас друкована форма лікарняних, адже вона в нас типова. Ми заходимо на наказ лікарняного, натискаємо «Друк наказ», відкриваємо документ і ми бачимо типову форму наказу про призначення страхової виплати. І так само ми можемо роздрукувати ще одну друковану форму наказу на лікарняний, який вже виплачується не за рахунок фонду, а за рахунок підприємства, наприклад. Давайте також перейдемо зараз в модуль «Зарплата» в робочі записи. Перевіримо, що у нас цей лікарняний потрапив до нас в робочі записи. Отже, ми бачимо Пчілка Ольга Миколаївна, 5 днів лікарняного в неї. Перше, за який виплачується за рахунок підприємства, і другий за рахунок фонду. Тобто система нам ці дані включила сюди, наче робочі записи. В майбутньому, в наступних відео, коли ми будемо вже безпосередньо обчислювати зарплату і нараховувати її, ці дані туди обов'язково потраплять. Таким чином, за допомогою нашого модуля локалізації для України ви можете використовувати лікарняні, створювати листки непрацездатності, використовувати наші накази та друковані форми. Дякую за перегляд, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал.